Друзі, відео про сигарети в Данії. От я, мене попросили купити сигарети. Сам я не купив. сто сімдесят чотири крони я заплатив за три пачки сигарет. Це є Вінстон синій. Вони, до речі, всі якісь чорні в Данії. Тобто, видно, тут заборонено законодавством розмальовувати якось краще сигарети. Вартість пачки виходить п'ятдесят вісім крон. Скільки це є в доларах? Це є дев'ять доларів, я щойно перевів, або триста сімдесят сім гривень по українському, по курсу гривні до данської крони. Якщо порахуємо, що в середньому курець курить одну пачку в день по дев'ять доларів, то за місяць в нього витрати будуть скільки? двісті сімдесят доларів. три тисячі двісті вісімдесят п'ять доларів витрачає курець в Данії.